Це одна із 8 метеостанцій на Кіровоградщині. Вона розташована на околиці міста Бобринець.
Ми спостерігаємо за такими показниками, як метеорологічна дальність видимості, хмарність, тобто кількість і візуальна висота, явища, які є на час спостереження, потім температура на поверхні ґрунту, температура повітря, потім вимірюємо показники вітру і також вимірюємо радіаційний фон і вимірюємо 4 рази на добу опади.
Виміри проводять кожні 3 години, розповідає працівниця метеорологічної станції Тетяна Целуйко.
Тут ми вимірюємо температуру на поверхні ґрунту, тобто температуру у даний момент, максимальну, мінімальну, а також температуру на глибині 5 см. На глибині 5 см зараз 25,5 градусів. Це у нас називається психрометрична будка. У ній ми вимірюємо температуру та вологість повітря, тобто максимальну і мінімальну температуру повітря. Тут стоять 4 термометри, 21 градус.
Поряд 11-метрова щогла, на якій кріпиться прилад для вимірювань характеристик вітру. Результати на моніторі в приміщенні. Це опадомір.
У нас тут є таке відеречко. Ми його замінюємо 4 рази на добу, тобто через кожні 6 годин. І потім забираємо його всередину і зливаємо всі опади в опадомірний стакан, і потім визначаємо кількість опадів.
Ось тут за допомогою марливого планшету вимірюють все, що накопичується в атмосфері. Марлю змінюють раз на 2 доби. Всі дані записують в книжку для результатів метеорологічних спостережень.
І з оцієї книжечки ми переносимо всі дані в програму. І ось такий вигляд має у нас телеграма. Вона закодована і вона потім відправляється вже далі для наших колег, для використання в роботі.
Дані спостерігачів з метеостанцій всієї України кожні 3 години вносяться до синоптичної карти погоди. І на основі цих карт Український гідрометеоцентр прогнозує погоду, говорить працівниця гідрометеоцентру Вікторія Виноградова.
Ось наша Кіровоградська область, Бобринець метеостанція, тобто це остання карта по даним за 9 годин по київському часу. Завдяки цій карті синоптики Кіровоградського ЦГМ можуть спрогнозувати прогноз на поточну добу.
Каже, максимальний прогноз синоптики Кіровоградщини складають не більше, ніж на 5 днів.
Найточніший прогноз – це, звичайно, це на добу. На погоду впливає дуже багато факторів. Від Від літаків, які літають в повітряному просторі, так дуже сильно впливає і космос, який геть не вивчений. Тому ці всі умови, вони дуже сильно впливають на зміну погоди. І якщо сьогодні синоптик очікує, що, наприклад, через 5 днів буде сухо, без опадів, то завтра чи післязавтра умови можуть трошечки помінятися і, звісно, що погода може змінитися. Справджуваність прогнозів Кіровоградського СГМ становить 95-100%.
Говорить, з 8 по 12 серпня в області прогнозують теплу та без опадів погоду. Тільки 11 серпня очікують короткочасні дощі, подекуди з грозами. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.